І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Я вокалістка гурту ANGY KREYDA. У мене в кадрі
Гурт ANGY KREYDA з Рівного був створений незадовго до війни.
те, що байдуже, ти там стоїш, і я там йду, і сонце світить.
Автентична манера виконання одразу запам'яталась поціновувачам альтернативної поп-музики.
Ви сказала, що люблю, то ти сказав би все одно. Хотіла підняти скіли, але наробила біди.
Вміння грати майже на всіх інструментах дало можливість створювати різні пісні від ліричних до жартівливих.
Я граю укулеле, сопілка, домра, гітара, кахон, баян, акордеон, фортепіано. І нещодавно вчилась грати на трубі.
Я зробив вибір, я вільна людина.
Але після початку війни пісні стали іншими.
24 лютого застало мене в Рівному. Зателефонувала мені мама десь годині 5-6, сказала, що війна. Але я не усвідомлювала, що відбувається. Вже пройшло там декілька годин. Вже тоді по новинах вже бачиш, що дійсно почали бомбити міста і гинуть люди. На другий ранок, вже день пройшов, це було 25-го, в Рівне також був прильот, і вже проснулася від вибуху. Це було неочікувано. Ти спиш, тобі сняться прекрасні сни, а тут ти просинаєшся від гучного вибуху, і ти також не знаєш, за що хапатись, де твої документи, куди бігти, в підвал. Я в той час була розгублена, я залишалась в Рівному, поки це було можливо. Але все ж таки я розуміла, що я не можу бути десь далеко від батьків. Я маю оці всі Ці всі переживання і таку важку ситуацію в країні переживати саме з батьками, біля мами, папи, з братом і сестрою. Що б не сталося, маю бути поруч з ним. В Житомирській області. В той час над будинком літали літаки, ракети, тобто страшно. Недалеко від нашого району вже стояла російська колона, і кожна тривога в нас мама просто казала: спускайтесь в підвал і чекайте.
Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били.
Ця пісня написана одразу після 24 лютого. «Батько наш Бандера». Це народна пісня, яка вже давно живе. Її потрібно нести в світ, щоб її слухали не тільки в Україні, її мають всюди чути. Пісню взагалі писала я ж в селі. Важко було писати, тому що, ви ж розумієте, в селі всі ходять, кімната, повна хата людей. І почала записувати. І в мене є молодша сестра, її звати Ярослава, їй 9 років. Підбігає і говорить: я можна запишу з тобою, мені дуже подобається. Я з задоволенням, я люблю, коли вона щось мені допомагає. Кажу, ну, давай попробуємо. Вона заспівала.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Так як вона не може їздити зі мною на концерти, на виступи, то ми її залишили в записі.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Як прийшла до нього Мати його плаче і ридає, жалує його, як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ця пісня особисто в мене викликає відчуття гордості за наших захисників. Я хочу, щоб ця пісня надихнула їх, щоб вони не здавались, не падали духом.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Пісня "Враже". Я натрапила на досить сильні слова Людмили Горової. Вона українська поетеса.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Я їй написала у Фейсбуці. Після того, як вона мені дала дозвіл, записала вокал, записала баян. Коли я писала музику до цих слів, мене перехоплювала гордість за наш народ, що вони незламні, що вони йдуть вперед. І вони не пишуть: "Ох, нас москалі побили". Ні, ми навпаки, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Тобто ми незламні.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Ніхто ніколи не має ступити на нашу землю. І хто прийде, ми їх всіх виженемо.
Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина Скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Зараз для мене співати – це можливість донести до кожного українця, що ми непереможні, потрібно вірити, ще трошечки і ми звільнимо всі наші землі і наші території.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.